Вітаю вас! Дивимося королеву кубків. Ключові слова: доброзичливість, співчуття, уважність, інтуїція, екстрасенсорні здібності, синдром рятівниці. Карта. Доброзичлива королева кубків проходить уздовж берегової лінії, дбайливо тримаючи свою славетну чашу. Цією посудиною вона є напій співчуття, щоб втамувати емоційну спрагу всього свого народу. Її відкрита рука простягається з добротою, готова зловити краплю води, що перелитися через вінці. Цей люблячий вчинок демонструє її уважну натуру та показує, що вона завжди готова простягнути свою руку допомоги тим, хто її потребує. Півмісяць освітлює підсвідомість королеви, мовчки висячи над її плечем. Його сріблясте світло прояснює її інтуїцію та посилює потік її екстрасенсорних здібностей. Її чутливість поширюється від голови до ніг, де вона відчуває кожну піщинку між пальцями ніг, ступаючи пляжем. Хоча королева подорожує туди, куди її веде серце, ми бачимо її обличчя ліворуч. Це можна означати, що вона настільки зайнята пошуком втіхи для інших, що іноді втрачає себе полю зору. Лані маяк служить довгоразом над темними морями. Подібно до королеви, він скеровує душі, що забрехали, до безпеки затишної гавані. А великий вітрильний корабль ігнорує поклики, вирішує вирушити в протилежному напрямку. Королеві було б добре повчитися цьому прикладу та усвідомити, що не завжди може рятувати всіх, кого зустрічає. Реальність. Тобто це може бути людина ніжна, чуттєва, це може людина, яка завжди прийде на допомогу, яка завжди вислухає. Це такий, знаєте, синдром рятівниці, він може бути як і прям дуже сильно в мінусовому прояві, і так проявлятися, що коли вона може відкритися іншим людям, а вона занадто така щира, відверта. Це не можна назвати прям сильною наївністю, просто людина така. Вона хоче сприймати світ чудово, вона добрі, і давати їм цю пораду, прокладати шлях іншим, можливо. І вона може засмучуватися, коли інші можуть трохи зневажати її. Але не потрібно думати, що вона якась дівчина, яка не може відстояти себе. Коли потрібно, вона це може зробити, вона може відрізати, коли вона зрозуміє, що її не цінять, і настане обов'язково цей пік. 100%. Вона може, знаєте, рятувати, рятувати, мовчать, мовчать, а потім як скаже, так і все. Для занурення у стосунках з коханою людиною, сім'єю, тваринами, так, передавати любов всіма. Вона така мила, знову ж таки, привітна, вміє привернути до себе будь-яку людину, приголубити, вона не тягне ковдру на себе, вона ще вживає та приймає все близько до серця, емпатична, звичайно, що, але потрібно розуміти, що також це можуть бути люди, вони можуть бути привітними, емоційними, але вони можуть бути такими тільки зі своїм оточенням. Тобто з якимись іншими людьми вона може не любити просто знайомих, просто приятелей, тому що їй важливо ось ця глибина, і їй важливо, щоб були прям дійсно найкращі друзі, щоб вона могла з ними поспілкуватися, відкрити, щоб вона могла відкрити свою душу перед ними. Стосунки. Відчувається така жіноча Домінантність у чуттєвості, партнер може сприймати її як музу, як джерело натхнення або щось досяжно прекрасно. Звичайно, що там, як і в королю, глибина, емоції, знаєте, люди відчувають один одного. Але головне така небезпека, знову ж таки, в цих стосунках, що хтось із партнерів розчулиться своїм обранцем, питають, що вони навіть гублюють себе. От всі його дії, вчинки, які є негативними, які можуть навіть на неї негативно вплинути або на соціум, але там вже відбувається абсолютна покірність, залежність від цього партнера. Дуже тяжко вийти з таких стосунків, тому що людина настільки вірить, що людина може змінитися, що вона не усвідомлює того, як це потрібно, як це, ну, тобто, можливо, він зміниться, можливо, він це зараз, а от, знаєте, настануть кращі часи, і все буде чудово. І тут саме найбільший такий навіть переломний момент, який має усвідомити королева кубків, що це все її видумки, що це все її ілюзії, і такого не буде. І коли вона це зрозуміє, то вона його відпустить, але це буде тяжко, знаєте, такий тяжкий процес. Секс може бути сором'язливим, або може бути вона недосвідчена, або він може бути недосвідченим. Звичайно, чуйність, емоційність, оце дбайливе ставлення може бути до партнера. Також і вона б хотіла все рівно, щоб і до неї дбайливо ставилися, щоб було це розуміння, а чого ти хочеш, чого ти не хочеш. І знову ж таки злиття душ, тіл, але в такому негативному аспекті це розрахунок з сексом. Але травмує, і потім вона може в мінусовому прояві також відчувати, що вона тільки може зацікавити персону тільки сексом. І вона може спеціально на це не те, що давити, а от відразу акцентувати свою увагу. Робота, гроші, справа, робота там, де потрібна турбота, емпатія, можливо, це мистецтво також, тому що вона прекрасна, або допомога іншим, психологія, мистецтво, медицина, виховання і тому подібне, тобто якісь такі творчі професії, там, де потрібно показати себе. Гроші приходять через натхнення або через допомогу іншим людям. Закриватися може бути імпульсивною, коли емоційно вразлива. Тому якщо, наприклад, на роботі трапиться така ситуація, людина може відразу закритися, відразу може посваритися зі всіма. Але в неї немає такого, що гроші от має вона заробляти мільярди. Справа – це прийняття рішень на основі відчуттів, а не логіки. Девіація – це може бути маніпулятор, невпевнена собі людина, надзвичайно рухлива психіка. Людину можна вивести з себе будь-яким необачним словом, яке влече сльози, істерику, тому подібне. Безвідмовні люди – це синдром рятівниці, які намагаються допомогти всім і кожному. Також вони можуть втрачати себе, інших людей, це може бути близькі, це можуть бути просто рандомні люди. Також це те, що розрахунок По сексу чи за сексом. Карта дня плюс порада — це можете в цей день бути емоційними, або, можливо, хтось увійде в ваше життя, якась людина, яка буде така ніжна, турботлива і заспокоїть ваші якісь там емоційні рани, де ви можете відкритися, де ви зможете побути з собою. Також це можете ви турбуватися, наприклад, за тваринкою, побачити, купити їй корму, на прикладі, побути емоційними, там, де ви можете, наприклад, поплакати. Але така, що потрібно бути безкорисливими у своїх діях, потрібно знайти спосіб зробити свій внесок в якесь благо, накормити, як я вже казала, тварин, допомогти бабусі, дідусю, допомогти армії і тому подібне. Потрібно зробити якусь таку місію свого дня, приймати цього дня любов і також давати її.